Вивчивши ситуацію та масові скарги дніпродзержинців, Станіслав Сафронов доручив своїм профільним заступникам підготувати нараду, присвячену саме питанню обслуговування мереж тепло-, водо- та газопостачання у зимовий період, та запросити керівників відповідних підприємств. Головною темою засідання буде саме недопущення несанкціонованого масового відключення будинків від мереж, особливо у зимовий період.
Мы благодарны не всем, конечно, но некоторым нашим структурным подразделениям, в частности, Миськгаз, который отреагировал на этот вопрос и, слава богу, э, услышали проблемы, так сказать, это, это форс-мажора, и они прекратили отключать э, от г- подачи газа наши, э, наших жителей. Есть проблема у нас по, обл- по РЭСу нашему, который э, якобы услышал, но по сей день четыреста сорок шесть подъездов, да?
Станіслав Сафронов зазначив, що й надалі триматиме ситуацію під контролем, адже не можна при таких низьких температурах залишати людей без тепла або світла. Далі перейшли до розгляду стану будівництва тренувальної бази арени «Євробаскет-дві тисячі п'ятнадцять». За словами головного архітектора міста Юрія Білобородова, всі роботи проводяться згідно з графіком, тож до кінця дві тисячі чотирнадцятого року буде завершено благоустрій прилеглої території.
Теперь по строительству самого объекта. Объект в готовности двадцать восемь процентов, девяносто пять процентов каркаса металлического уже смонтировано. Э, Отставаний по строительству основного об- объекта нету.
Щотижня проводиться детальний моніторинг ситуації, а звіти про стан будівництва регулярно направляють до облдержадміністрації.